Меґленґ в попередньому епізоді. Десь у всесвіті існує особлива планета з незвичайними країнами, одна з яких – Королівство чарівних мов, де вся королівська знать і свита – то частини мови, а слова є живими акторами мовних театрів. Медовий місяць та народження королівської двійні. Принц-іменник дає всім імена і назви. Сестра-прикметник описує все, що називає брат. Діти граються плодами дерева значень і приручають граматичного хамелеона. Меґленґ – The Kingdom of Magic Languages. Меґленґ – Королівство чарівних мов. В королівстві розпочалися бурхливі революційні зміни, що докотилися і до сусідніх країн. Слова множилися, як кролики в Австралії. Назви та імена давали всім, починаючи з королівства чарівних мов, коротко Меґленґ, до найменших комашок. Тож треба було якось фіксувати і підраховувати ці зміни, щоб був порядок. Так були створені слова-числівники, Королівська нумерологічна гвардія. Керував цими словами сам король, який навіть взяв собі ім'я Числівник і дуже пишався своїми помічниками. В його розумінні ті слова, що годилися для підрахунку його володінь та скарбів, були найкращими. Запитання «скільки» і «котрий» стали його улюбленими. Кількість слів, чисел і захоплюючих відкриттів у королівстві росло з величезною швидкістю. Королева-прислівник, кохана дружина короля-числівника, теж була у захваті від змін у королівстві. Її маленькі помічниці, слова-прислівники, стали її фрейлінами. Найближчі фрейліни були завжди поруч, слова, що відповідали на запитання «як» – гарно, затишно, весело, цікаво та інші. Королівське подружжя було в захваті від запитання «скільки», бо крім чисел на нього була відповідь «багато». Хоч які дивовижні та цікаві зміни були в королівстві, але настав той момент, коли літнє королівське подружжя відчуло трохи ностальгію за старими добрими часами, коли були тільки кольори, картинки і телепатія для спілкування. Та прогрес не зупинити, коли настав його час. Тож король-числівник та його вірна кохана дружина вирішили поступово передати владу молодому спадкоємцю. Облаштувавши затишний дім-гніздечко в передмісті столиці, яку нещодавно назвали «Акцент», екс-король-числівник з дружиною поселилися ближче до природи і почали писати мемуари. Тепер з'явилася така можливість. Нехай молоде покоління впроваджує нескінченні зміни, від яких голова йде обертом. А їм є що пригадати і що записати в книгах про дословесну епоху.
Король-числівник мав офіційний колір насичено темного графіту, з якого виробляють найкращі олівці в королівстві. З дитинства він любив малювати, робити креслення різних чарівних приладів. Він ріс мрійливим і задумливим, трохи похмурим хлопцем. Так було до зустрічі з майбутньою королевою, що на той час була принцесою королівства кольорів ночі. Колір майбутньої королеви – насичений фіолетовий колір коштовного каменю аметисту. Вона сама сяяла, ніби коштовність, і миттю вразила серце майбутнього короля, коли він побачив її на щорічному балу кольорових королівств. То була доля і гармонійне поєднання кольорів, характерів, мрій. Разом вони розвинули своє королівство до невиданих висот завдяки своїм талантам. Він малював контури мрій, проектів, винаходів, а вона їх розмальовувала, ніби додавала життя та енергії до них. Архітектура, наука, мистецтво – все в королівстві яскравих відтінків було ніби пронизано творчістю та коханням. Ще не було цифр, букв, слів, але точність та гармонійність вже формувалась. Головне, що жага до всього нового та невідомого передавалась і до підданих королівства. За короля-числівника, в якого тоді ще й ім'я не було, тільки колір замість нього, розвинулося образотворче мистецтво – живопис, скульптура, колористика, і створювалися величезні мистецькі проекти, над якими працювали всі громадяни. Хтось більше любив малювати проекти чи ескізи, а хтось розмальовував і допрацьовував деталі. Рідко хто робив те і інше, наприклад, їх син, майбутній король. В королівстві було спроєктовано і втілено в життя багато парків, садів, оранжерей, перлиною з яких став королівський сад з чарівними трояндами часу. Бутон символізує майбутнє, повна квітка символізує теперішнє, а минуле – то суха троянда для фантазійних букетів ікебан. Навіть свого єдиного сина принца, майбутнього короля дієслова, назвали кольором розквітлої чарівної троянди. Можна довго рахувати всі особливості тієї епохи, що існувала на планеті до народження слів. Зараз навіть дивно, як люди могли жити без цифр, букв, слів. Але був у цьому свій шарм і переваги. Наприклад, в королівстві було багато змагань – у спорті, у кулінарії, в садівництві, в ремісництві. Золото, срібло та бронза – перше, друге і третє місце, а решта місць у змаганні – відтінки інших металів.
Громадяни королівства дуже добре розрізняли всі кольори і відтінки, бо як немає мови, надмірно розвиваються інші способи спілкування. У тих, хто має лише гострий зір, немає вибору, як тільки тренувати його постійно. Цифри заміняли кольори металів в Україні, а також ступені порівняння прислівників та прикметників, наприклад, красиво, краще, найкраще, або красивий, кращий, найкращий. Королівство яскравих відтінків, що потім почали називати королівство чарівних мов, було найпершим на планеті в усіх сферах, крім ліні та невігластва. То було протилежне життєвим цінностям і філософії, промальованою, а потім прописаною в Конституції країни. В деяких речах не варто бути першим, хіба що першим з кінця. Часом інші країни заздрили, часом брали приклад, але хтось люто ненавидів. Ворогом номер один для королівства яскравих відтінків споконвіку було царство невігластва, або, як його тоді називали, царство пітьми, яке мало більш-менш пристойні стосунки лише з імперією ліні, з іншими зверхньо натягнуті. Царство було підземне і ніколи не поважало чужі кордони, віками жило з війн, грабунку і обману, а ще вихвалялося своєю особливою місією. Цар Мурлон Темний, що віками правив царством невігластва і пив кров своїх громадян для бадьорості і довголіття, давно втратив людську подобу і був схожий на щось середнє між монстром на пенсії і невеликою сухою купкою гною. Та він здавався собі страшним і небезпечним вулканом, що здатний знищити всю планету, якщо його хтось розсердить чи виявить неповагу. В царстві невігластва були побудовані невдалі копії майже всього, що було в королівстві яскравих відтінків. Деякі речі просто викрадено, але все було якесь недолуге або не працювало взагалі. Єдине виробництво, що було робоче і приносило легальний дохід царству – підземні родовища самоцвітів, на які в Мурлона Темного була пожиттєва монополія. В королівстві яскравих відтінків було мало корисних копалин і цінних природних ресурсів. Але сама природа була дуже гарна і люди добре господарювали, використовуючи все, що в них було. Найголовніше – то розум. Тож, використовуючи знання, любов і творчість, громадяни королівства виготовляли багато корисного для жителів планети, торгували з ними і стали багатшими за Мурлона. На жаль, недостатньо бути багатою процвітаючою країною з розумними, активними і підприємливими громадянами. Треба вміти захищатися, бо хтось може забажати відібрати це все. Викрасти набагато легше, ніж наполегливо створювати і примножувати. Тож після кількох війн з царством невігластва найкращі науковці країни винайшли хитрий засіб для захисту від непроханих гостей.
Кордони королівства з усіх сторін було обсаджено колючими корисними рослинами, що давали смачні їстівні плоди. Тільки була одна хитрість: той, хто з'їв бодай одну ягідку, перетворювався на кошеня. Хто з кольорових королівств на різнобарвних пухнастиків, хто з імперії ліні на сірих повненьких котів, котиків, а з царства невігластва на худих чорних дряпучих створінь. Звісно, для своїх був антидот. В королівстві розвелось багато котів. Деяким громадянам царства невігластва краще і комфортніше бути котиком в якомусь кольоровому королівстві, ніж людиною-рабом Мурлона Темного на батьківщині. Деякі вояки були настільки голодними, що навіть коли бачили перетворення співвітчизника на кошеня, не втримувалися, щоб попоїсти смачних ягід. А ще вони просто були темні та дурні. Проблема наземних кордонів була майже вирішена, але підземне царство має не тільки кордони на поверхні землі, але й таку ж довжину підземних кордонів, що йшли на таку глибину, що страшно уявити. Але й це питання почали вирішувати не менш цікавим способом. Дресировані королівські кроти стали на варту і невтомно будували підземні мури. На всякий випадок, щоб захистити кордони з повітря, королівські райдужні пташки були навчені патрулювати небо і сповіщати армію про небезпеку. Загалом одна половина зусиль всіх творінь, які населяли королівство, була спрямована на захист, а інша половина – на ріст та розвиток добробуту громадян. Всі жили в мирі та злагоді, згуртовані проти спільного ворога. Водні кордони почали патрулювати королівські райдужні рибки. Ворогу стало майже неможливо проникнути на територію королівства непоміченим і неушкодженим. Та не все було так просто, як здавалося. Коли вже всі звикли, що епоха війн закінчилася, лиш в колекціях телепатичних картинок зберігалися страшні образи. Цар Мурлон Темний замислив свою чорну справу. У володаря царства невігластва було чарівне дзеркало, яке було викрадене у королівстві сяючих відтінків і могло показувати події, які трапляються на планеті. Цар був підлий, але дурний. Він не одразу навчився користуватися ним, а коли побачив зміни в сусідній країні, мало не луснув. Побачивши живі слова, що заполонили королівство, Мурлон наказав своїм шпигунам заманювати слова до них.
To be continued. Далі буде. Меґленґ в наступному епізоді.
Королівська служба важливих дрібниць. Три підрозділи та їх керівники – міс Частка, містер Сполучник та містер Прийменник. Їхні підопічні, маленькі спецагенти, службові слова, відтінки шоколаду, символи служби.